Громади можуть виділяти кошти на ремонти доріг, в тому числі свої власні. Ми постійно знаходимося з ними у комунікації. Потрібно розуміти, у час війни є обмежені фінансові ресурси, фінансові можливості. Ми маємо їх спрямовувати виключно на підтримку наших військових. Тому всі ремонти наразі доріг, які у нас ведуться, вони ведуться або забезпечуючи військову логістику, або військову там евакуацію, або евакуацію цивільного населення.
Коли ми обираємо напрямок, по якому ми будемо працювати, звертаємо увагу на декілька критеріїв, тобто який там трафік взагалі, цивільний трафік і військовий трафік. І, звичайно, якщо там є військовий трафік і він там дуже інтенсивний, то ми працюємо саме в цьому напрямку, тому що це логістика, евакуація. Ми дуже активно працюємо з громадами в напрямку співфінансування. Розроблено декілька механізмів, які можуть дозволити громадам в умовах нашого недофінансування вкладати кошти в утримання автомобільних доріг, які вони вважають для себе за потрібне, які для них є важливими.